Колись давно я виплітала ось такі яєчки з бісеру, ну, вишивала голка і місінь, і бісер. Це дерев'яні яєчка, оплетені з бісером. Сьогодні мені написали наш замов... прийшло замовлення на сайті, якому я давно не користуюся, ну, не поповняла там асортимент, на замовлення на такі <laughs> яєчки. Згадала про них і хотіла, ну, покажу вам вже заодно. Зараз розкажу детальніше. Ось в мене є тут такий метелик, два метелики. Це хороше, тут є першенькі, які я робила, є вже кращої. Ось це було останнє, воно виготовлялося з середнього бісеру. До речі, дуже <laughs> довго його робила. Виглядає набагато ніжніше, акуратніше, але й багато часу на нього пішло. Це у нас прапор України, до речі, <laughs> зараз актуальне. Тут ще вигляд, схема трішки по-іншому робила. А це вже новіші йдуть. Також у нас тут метелики, але в другому кольорі. Ось дівчинка вибрала ось такий, їй потрібно було в школу з сердечком, прапором України і зелене. Шкода, що вони ось лежали один біля одного і потерлися трохи. Бісер нестійкий. Ось це взагалі злізло. Жаль, тому що виплітати його дуже довго. Ось такий смайлик у мене є ще. До речі, ці всі схеми я ну, сама придумовувала. На листочку, пам'ятаю, <laughs> робила схеми, малювала ось ці, щоб воно сходилося, смайл написано. І ой, і ось таке. І ось таке якраз до Пасхи. Христос Воскрес, ось такі хрестики. Також це відправиться завтра вже до своєї клієнточки. Наступне покажу, що є з наявності. Це ось такий з Новим роком. Також е, знаю, що <laughs> вимальовувала, щоб можна було виплести ось це. І ось така ялиночка. Таке класне яєчко. І залишається у нас також з останніх. Тут середній бісер, дуже довго я вишивала. Тут схема була з ведмедиком, але він не дороблений. Тут має ще ниткою лапки бути, щоб було, ну, зрозуміло. І ось тут має бути також ротик. Я вже не знаю навіть, де ця схема, але постараюсь, можливо, якось його доробити. І ще одне ось такий слоник. До речі, можливо, комусь, ну, в дитячі садочки або в школу на трудове потрібно, то замовляйте, якраз порозпродаю їх. Зараз ціна дуже дешева, не знаю, на повтор, якщо робити, то це буде <laughs> набагато більше коштувати. Ось такі прикольні. До речі, вони не дуже легкі, вони такі важкуваті, але тут як дерев'яне яєчко, плюс ще й бісер додатково, тому така і вага. Ще хочу показати вам ось такі малесенькі яєчки порівняно з більшими. Ось дивіться різницю, <laughs> які вони крохи. Тут написано «Люблю», це я виготовляла, виготовляла ще своєму хлопцю, пам'ятаю, як ми зустрічалися, і, і вишивала кожне яєчко, і з кожного її сторони ось такі сердечки.
Збереглися. Е, також тут вже акуратна робота. Ось такі крохи прикольні. Цікавий, як на мене, креативний подаруночок буде і на згадку тоді <laughs> можуть дітки гратися. Або просто стояти як інтер'єр.